Друзі, вітаю вас у сонячній Іспанії. Моє ім'я Катерина і ви дивитесь україномовний канал компанії Alegria. Сьогодні ми з вами переглянемо апартаменти, розташовані в районі Campoamor, недалеко від чудового пляжу, дві ванні кімнати, три спальні кімнати, власна зелена територія з двома тенісними кортами, з величезним басейном, який поділений на три зони. Також є дитяча площадка і нереальний вигляд з вікна. Ходімо дивитися. Отже, ми вже знаходимося в апартаментах. Квартира в нас поділена на дві зони. Ходімо, подивимося першу зону. Отже, в правому крилі в нас дві спальні кімнати та ванна кімната. В ванній кімнаті маємо все необхідне. Отже, спальна кімната номер один, яку облаштували під кабінет. Маємо тут вбудовану шафу, і ви можете зробити так само кабінет або дитячу гостьову, це вже на ваш смак. І тут неймовірний вигляд з вікна. Ходімо переглянемо спальну кімнату номер два. Простора, світла, також маємо тут вбудовану шафу, меблі і той самий неймовірний вигляд з вікна. Напроти входу в апартаменти знаходиться кухня. Ходімо подивимося, що в нас тут є. На кухні є все необхідне, але так як я казала, квартира потребує ремонту, оновлення меблів. Але якщо подивитись так на кухню, то вона світла, вона простора, і тільки уявіть, що ви можете тут продумати і гарно як все зробити. Вітальня в нас світла, простора, є зона для обіду, зона для відпочинку і просто неймовірна тераса з гарним виглядом. Її ми подивимось трішки пізніше, а зараз переглянемо третю спальну кімнату. Ходімо. Ця спальна кімната найбільша в апартаментах, і також вона має власну ванну кімнату та власний вихід на терасу. Отже, ходімо нарешті переглянемо цю чудову терасу. Це те, заради чого варто купити цю квартиру. Вау!
Аж дух перехоплює від цього неймовірного вигляду. І море видно, і вигляд на прекрасні урбанізації, настільки зелено. Я хочу нагадати, що у власність урбанізації входить два корти, три басейни та неймовірна зелена зона відпочинку. А зараз повернемося до нашої тераси. Дивіться, як круто її можна облаштувати, забрати все зайве, поставити тут гарні меблі та насолоджуватися цим неймовірним виглядом кожного дня, зранку, вночі. Я думаю, тут прекрасно буде, як заходить сонечко і з'являються зорі. Просто неймовірно. Отже, ми переглянули квартиру до ремонту, вартість якої сто дев'яносто дев'ять тисяч п'ятсот євро. Три спальні кімнати, дві ванні кімнати, власна зелена зона з басейном, з тенісними кортами та зоною відпочинку. Рекомендую вам це місце. Ви можете в квартирі зробити все на власний смак. Вигляд з вікна ви бачили, він просто неймовірний. Поруч пляж, поруч є вся інфраструктура, дуже багато зелені. Якщо у вас виникнуть додаткові запитання, обов'язково пишіть нам, і ми вам на них відповімо. Також підписуйтесь на наш YouTube канал для того, щоб переглядати більше корисного контенту. Дякую вам за ваш перегляд, гарного дня, до зустрічі, Alegria! Ми будуємо вашу мрію.